Там, де Бандера зустрічається з Коновальцем, на перетині двох вулиць от-от з'явиться новий простір. І за право авторства архітекторам доведеться поборотися у конкурсі із серйозним призовим фондом.
До одинадцятого березня проєктанти зможуть працювати над своїми роботами в цифровій, в аналоговій формі. До цього часу їх здадуть. І до кінця березня ми будемо мати результат фактично за висновком роботи комісії.
Місце для відпочинку планують спорудити прямо на території головного корпусу Львівської політехніки. А родзинкою цій зоні має стати пам'ятник Євгенові Коновальцю.
Маємо погодження від політехніки на можливість навіть демонтувати фактично паркан і весь цей простір об'єднати. Тобто ми де-факто будемо мати більш зручну вулицю Бандери з можливістю десь і присісти, і озеленення, і інклюзивності, доступності.
До проєкту у міській раді підходять потужно. За перших три місця переможці отримають чималу суму – аж чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Щоправда, заплатять за це не чиновники, а благодійники.
Ми очікуємо, що будуть брати участь багато архітекторів з різних міст України. Так само ми відкриті до того, щоб архітектори з діаспори взяли участь у цьому конкурсі, можливо, і проєктанти міжнародних архітектурних студій в колаборації з українськими архітекторами.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.